Примирного, натхненного і благословенного дня четверга. Вас вітає сьогодні Ясіня, колись Гуцульська республіка народна. Така файна місцина, дивіться, з отаким от храмом. Один із найдавніших храмів Гуцульщини, Карпат. Сьогодні навчають нас діти, вчимося від дітей. Ми недавно з Андрієм і Василем, з молодшими дітьми, а до них попав і Данило, і Анна Марія, пішли, коротше, на черговий курс до стоматолога. І треба їм було багато сидіти, багато лікуватися. І слухайте, неймовірно, <clears throat> але стоматолог дав їм комплімент, особливо для цих легінів. Данила, Василя і Андрія. Він каже, що він давно не пам'ятає, аби хлопці віком 9-10 років мали стільки терпіння і так мужньо витримували всі стоматологічні тортури, лікування. І каже, справді комплімент для них. І я вам скажу, знаючи свої такі страхи стоматологічні, що справді хлопці трималися неймовірно. І це для мене є таким прикладом стійкості, прикладом справді, ну слухай, якщо треба зробити оцю операцію, то ти з тим нічого не зробиш. Ні? Треба сісти, терпіти, десь укол, десь без укола. І я їм дякую, бо вони для мене зробили такий гарний приклад. Вони для мене зробили файне таке, ну, буквально застереження. Тату, а ти як? Тату, а ти як? А ти маєш силу терпіти? А ти маєш силу витримати? Ти як? І тому нехай це буде для нас на сьогодні натхненням. Буквально, чи я маю силу, чи маю силу на сьогодні, або чи черпаю сили, чи думаю про це, перенести, перетерпіти, витримати у тому, у чому маю сьогодні випробовування. І очевидно, що тут важливо є переглянути, що чи я маю черпати цю силу у Бога, в друзів, якийсь інший ресурс черпати, але не лишатися сам на сам. Не? Так як навіть Василь, який супер-мега терпів з зубами, але коли там був дуже проблематичний зуб, то він сказав, що нехай буде укол. То потерпів укол і потім мав спокій. Але це для нас запрошення, що шукати, яким способом ми можемо буквально, що нам допоможе перенести цей біль, що нам допоможе витримати у терпінні, що нам допоможе зчепити зуби, зчепити кулаки і витримати, власне, у такому випробовуванні, яке нас чекає саме сьогодні. Тому, слухайте, не відкладайте, не виправдовуйтеся, не шукайте там якогось там чогось невідомо чого. Просто знайдіть того, хто вам допоможе, І зчепіть зуби, і за прикладом таких малих легінів по 9-10 років, просто-напросто візьміть і почніть шукати сили, шукати ресурсу для того, аби перенести випробування. Будьте благословенні. Дякуємо хлопцям за справді мужній приклад терпіння. Дякуємо Богові за Ясіня, за такий файний край і за таку церкву струківську. Будьте благословенні, шукаємо ресурсу, аби випробування, які точно будуть на нашій долі, мати сили знести, мати сили пережити і витримати. І як тут наспівують горобчики, ми витримаємо, побачите. Не лишайтеся самі, не лишайтеся сам на сам з тим, що треба перетерпіти. Будьте благословенні, майтеся файно і мир вам!